Друзяшки, привіт! Ну що?
Привіт, привіт!
Ми приїхали на ставок половити сома за вуса взяти, да, Арік? І спіймати соміків.
Так, сьогодні він, напевно, буде по-любому.
По-любому в тебе точно буде. От я прям відчуваю вусами своїми.
Мене точно.
Друзяшки, сьогодні будемо чисто ловити сома всю ніч. Приготуємо шашличок, приготуємо від Гарі картопельку.
Картошечку.
З нами сьогодні малий рибачок з нами.
Забыл.
Махай привіт!
Привіт, привіт!
Сьогодні він теж спіймає сома. Друзі, вам приємного перегляду. Якщо не підписані зараз, підпишіться на канал. Ми розкладаємо шмотки, тільки приїхали. Дуже спека, да?
Та жарко.
Жарко капець. Може зараз будемо окунатися.
Може, будемо купатися.
Зараз спочатку розкладемо все і вам все покажемо. Не перемикайтесь! Що, друзяшки, водичка просто бомба. Мухи літають на Євгені вже сидять, щось там роблять. А я поки що вам покажу, що в мене по оснащенню сьогодні, дивіться. Чехольчик собі взяв ось такий новий, бачите, тут у нас кармашик. Перевертаємо, тут у нас кармашик, і тут щось у нас буде зараз цікавеньке. Сигналізатори мої сюди влізли. Бачите? Класно. Тут є ще отакий карман, з фастекси ось такі. І головне відділення відкриваємо. Тут у нас три палочки. Палочки, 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 палочки. Фішерман. Раз. Два. І ось цей камуфляжний, який в мене вже, мабуть, рік. По катушкам відкриваємо цю сумочку з Аврори. Сюди влізло аж три великі катушки. Ось такий торк буде на камуфляжний в мене Фішерман. І в мене дві круті ось такі катушки. Дивіться, це флагман Big Fish на сома. 8000 катушки. Шнур 0,30, 0,30, 0,32 шнур. Що тут, що тут по 150 метрів. Довелося мотати на ці катушки бекінг, тому краще брати по 300 метрів. По 300 метрів не було. Шнур отакий, зараз ось тут, бачите, випливає. Отакий тут шнурок стоїть. Катушки 3 плюс 1 підшипник, дебелі, мощні, ручки, дивіться, які потужні. То я думаю, що на сома якраз топчик. По подставочкам, дивіться, це в мене вже було, це рондел, це я взяв сьогодні Гарі, буде ставити. А в мене яка обновочка Дікарп. Carp Pro, дивіться, це род-подік. Отака сумка, да, величезна.
Але і родпод не маленький, дуже дебелий. Зараз відкрию, покажу. От так виглядає він, дивіться. Тут я вже ось ці штучки авроровські понакрутив. Сьогодні в мене на родподі, як ви могли вже зрозуміти, три палки. Ну і по палках їх же ж три, катушки три. Тут три і ці штучки. І отакий родпод. Зараз достану, розкладу, побачите його ближче. Ну прям така махіна дебела, класна на перший погляд. Ну що, друзяшки, дивіться, яка махіна здорова яка! Подивіться, як він високо може підійматися. Прикол в ньому ще який. Класна функція, ось ці ножки. Туди-сюди можна отак їх, щоб вони гоцали. Можете поставити, і він буде, знаєте, як типу качелька. Можна ще його, до речі, ось тут видвинути далі. Це я не повністю його зібрав. Це не вся його довжина. З Гаррі, подивіться, порівняйте, який він дебелий. Який класний родпод, Гаррі, дивіться. Ха, більше, ніж ти сам.
Так.
Бомба.
Ось сюди дощечки прикручуєш і лягаєш.
Ха-ха, ложе буде. Гаррі рондали ось такі бузбарчики, наборчик. Дивіться, в нього дві палички. Фішерман, Лакі Фішерман, білі. Що витягав вже ось цей сонце, Нігарьок спіймав на цю палку. Тепер твоя черга. Ось тут катушка краще, звісно.
Спробуємо. Тут це Фішерман, а, флагман.
Це флагман 5500.
Та, ти що?
А це топазик.
Я вже розігнався, що це Фішерман, так?
Фішерман такі катушки, що пробив. <laughs> Да, друзяшки.
Ну. Дешево і сердито.
Ось такі у нас справи.
Чуєш, а в мене тут буде якийсь этот самий сигналізатор?
В тебе сигналізатора <laughs> не буде, в тебе тільки один, тому що їх чотири, в мене три палки.
Буде тільки один.
Це четвертий мій сигналізатор. Тут в тебе буде просто свінгер і дещо з Фішермана.
Свінгер паркінг. Так?
Да, зараз покажу. Тримай <laughs> сигналізатор.
О!
Протестиш сьогодні цей Фішерман, Хвішерман.
Вот это, а це пушечка.
Це пушка. Покажи друзяшкам, що це. Бачите?
Це найкраща річ з Аврори.
Він отак. Ні, це шляпа, тому що знаєш що?
Цвет настроения. Ти ж
Клас? Прям фу.
викинь його туди.
Фу.
Фу! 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 Ти шо?
Ну а що робить? Дешевий варіант сигналізатора. Тримай.
Чого так гучно?
Я сподіваюся, тебе не клюне ця палка.
Тут не можна то.
В мене по сигналізаторах та сама тема. Ліксада. Три штучки. Сінгер з Аврори з підключенням Карпрошний ось цей найчіткіший. Дивіться, він якраз, якщо буде падати, він не чіпляє род-под. Якраз чітко. Супер. Що, друзяшки, у нас по оснасткам на сома? Дивіться. Отакі оснастки з поплавком. Флагман. Отакий на один гачок. Грузики Carp Pro. Гріпа, гіпа, чи як вони? Гріпер. 85 грамів. Отакі. Гарі, тримай дві грузика. У нього дві оснастки, в мене три. Зараз це все вішаємо. Ловити будемо сьогодні на виползка, на отакого файного великого. Оснасточки начепили. Вирішили з Гарі, знаєте що? Поки що не закидувати, то що в нас 7 вечора. Закинемо десь після 8. А поки що вирішили з хлопцями поставити палаточки. В мене, друзяшки, нова палаточка, обновочка, дивіться. Класна палатка. Я вам сьогодні хочу її показати і розказати про свій досвід. У мене дуже великий досвід стосовно наметів, йомаю. Що я сказав, палатка? Да, намет, якщо бути точнішим. Я дуже довго обирав намет. Ось цей саме, ось цей. Я до нього прийшов тільки зараз, десь пройшло, може, років 5. До цього в мене був намет дешевший, в 2 рази дешевший. Але він плюс-мінус по характеристикам підходив до моїх планів. Які саме в мене були плани? Це був похід в гори, який не здійснився, бляха. Ну, там, з ким я хотів їхати, Вітьок, Дімон, Серега пороз'їжджалися. Привіт вам, дивитесь, якщо це відео, я думаю, ти дивитесь 100%. Не вдалося нам поїхати, але колись, я думаю, ще поїдемо. Я взяв, там палатка була, ота зелена, хто бачив відоси. Вона, бляха, один сезон нормально відстояла, дощі, все окей, а з другого року і на третій прям дуже жорстко почала текти. Проклеєні ось ці шви почали відклеюватись, і я зрозумів, що за невеликі кошти ти гарну палатку не візьмеш. Так, вона буде там легка, компактна, влітку, якщо доща нема, в неї було топово спати, якщо матрас невеликий, невисокий брати, щоб ніжки не доставали до стінок. Таке в мене було з високим матрасом. Тому я саме і купив невеликий такий 6 см матрас. Сьогодні його теж взяв, в минулому відосі я вам його показував, коли були на короповій риболовлі тут на ставку. Коротше, я прийшов до цієї палатки не просто отак от. Це досвід, роки. Що саме в цій палатці Топове. Це пропускаємість цього води 3000 міліметрів, чи скільки там, щось типу того. Це дуже супер підходить для гір. Якщо у нас на риболовлі піде дощик, такий, знаєте, на всю ніч, то ось ця палатка мене врятує від нього. Давайте, бляха, ще розкладати, бо щось я затрындівся. Ну що, ось результат. Дивіться, як вона виглядає. Пройдемо по колу. Прям така шикардосна. Бачите? Коротше, перше. Звичайно, мінуси є. Перший мінус — це на один цей, на ось це кріплення алюмінієве. Як воно називається? Каркас. Каркас ось цей алюмінієвий на один більше, ніж на моїй минулій палаці. Тому що довелося трішечки <laughs> більше часу, щоб її поставити. Це поки що єдиний мінус. Я думаю, що і останній. Дивіться плюсамбичі які. Який тамбур. Тамбурок. Тут у нас ще отака є штора вниз, можна закрити, якщо буде ливень. Дивіться всередині, яка палаточка. Вона виходить з покриттям таким срібним, що дуже добре, коли палатку ви залишаєте на сонці, то буде в ній не так жарко. Плюс, дивіться, яка відстань від цього верхнього тенту. Дивіться, вона не так буде нагріватися і дуже класно провітрюватися. Тут в нас йде перший великий отакий вхід, там можна відкрити, буде два входи або вікно для провітрювання. Палатка велика на двох людей. Мені одному буде просто отак супер комфортно спати. Зараз ще кину туди матрасик. І будемо його сьогодні тестити. Перший вихід на метику. Щось треба вже Гарі вкидати їсти. Що ти тут?
Гаррі вже вкидає.
Підпарасольне? А що ти вкидаєш?
Хот-дог.
Красавчик. Смачного вам, смачного нам.
І не перемикайтесь.
Що тут, друзяшки, ще такий момент. Ми тут приїхали, багато людей відпочивають. І є компанія тут біля нас. Якщо ви зараз дивитесь відос, музичка просто топ. Ви згадали свої 16-18 років. На-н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 а. Да, що там грали? Що там ще?
Щось таке.
Щось, коротше, там то Дорн, то якась ще Время та стекло.
Пригадалися всі посиділки, всі танці, танцульки,
Да. Ежевичка. Ежевичка, Грінвіч, оце все. <laughs> Супер.
гульки,
Якщо зараз це бачите, підписуйтесь.
грідней холодненький.
<laughs> Так, все, не перемикайся, Галікс.
Все.
Галік, Гарік.
Галік.
Що ще хотів, що ще? А, ви, друзяшки, напишіть, якщо ви теж якусь музичку таку вам ностальгічну, може напишіть в коментарі, що для вас саме таке тусяще, 16-18 років. А якщо вам зараз 16-18 років, вам дуже сильно повезло. <laughs> Підписка! Що, Гарік, сом буде?
І лайк.
А коли буде картопелька?
Картопелька.
Картопелька.
Давай закинемо і будемо робити картоплю.
Кидаємо і будемо робити картопельку.
Так.
Все, домовилися. Ну що, друзяшки, закинули ми свої палки. Гарі, фішермани стоять. Цей сигналізатор бісючий, бачите, стоїть. Свінгер не можемо повісити, тому що він одразу спрацьовує. Тому буде ось так. Погодка файна, ми ще раз скупнулися, бо дуже жарко, дуже жарко, друзі. Зараз настає час, коли ми очікуємо покльовочку. А поки ми очікуємо, Гаррі буде нарізати, кілішувати і готувати для нас смачну вечерю.
Смачні страви. Я. Так, друзяшки, запрошую вас до столу.
До столу. По годиночку у нас 8:00, закинули палки. Гаррі там вже шкварить, готує. Що в нас по тактиці? Насадили по 2-3 хробачка великих. Перекидуємо, якщо не клюне, в 12. В 12 закинемо ще один раз, перезакинемо. І все. У нас тільки по 2 закиди. У нас і хробачка. Кожному на палку по 2 закиди. Так що якось отак. Може і клюне сьогодні і карп. Таке вже було в нас на цьому ставку. Конкурс. В минулому відосі, позаминулому відосі ми розігрували... Що ми там розігрували? Шнур та наче калданчик отакий. Знаєте що? Виграв ось цей коментар! У-ху-ху-ху-ху. Вітаю переможця! Дякую, що долучаєтесь до конкурсу. В цьому відео буде теж конкурс. Розіграємо оснастки на сома. Розіграємо вам 3 оснасточки на сома. Класні, круті. Флагман. Ось такі, ось такі. Вони ось тут десь. Що треба зробити? Підписатися обов'язково на цей канал, поставити лайк, колокольчик. Не обов'язково, але рекомендую. Напишіть комент про цей відос, про сомову риболовлю, можливо, вашу класну сомову рибалку, якого ви сома ловили.
І кращий коментар я оберу, він виграє 3 оснасточки на сома. Так що долучайтесь, ми чекаємо покльовочки, чекаємо вечерю від Гаррі і не перемикаємось. Ой-ой-ой, друзяшки, картопелька від Гаррі готова. Але шашель ще не готовий, угольки не підійшли. Але то нічого, будемо їсти картошечку. Я думаю, що її вистачить. Поки що. <laughs> Да, Гаррі? Каже, да.
Звісно.
Звісно.
Нам на трьох.
Нам на трьох. Що ти?
На четырех.
На чотирьох? Ще псу будемо давати?
Да.
Точно. Тоді нам не вистачить, мабуть. Ну нічого.
Хватит.
У нас ще є шашлик.
А ще є шашлик. Так що. Що, смачного вам, смачного нам, не перемикайтесь, ми будемо набивати барабан.
Ай, молодець. На.
Ай, молодець.
Та гаряче.
Оп. Оп.
Обпечешся.
Подуй. Подуй тільки. Оп. Та який подуй. Хам і нема. Хе-хе. Пьосик. Пьосик. Ну що, друзяшки, у нас 12 ночі, ми з Гаррі вже перекинули, і така в нас новина. В нас хробачки трошечки підздохли. Від спеки, мабуть. То вірогідність спіймати сома сьогодні наближається до нуля. До зіро. Так що, але погодка гарна, поїли, і це вже добре.
Гарний відпочинок.
Гарний відпочинок, Гаррі підказує. Ми зараз трошки ще сидимо, йдемо в наметики і зустрінемося вже з вами або коли буде клювання, або зранку.
Там дроны летели.
Так що на добраніч. Добрий ранок, друзяшки. Що у нас виходить? Виходить те, що сом нас трошечки кинув через бугор. Не було клювань вночі, тільки такий короткий пік-пік. Це означає, що короп тирив наших хробачків, отих виползків великих. Зараз на годинничку без 25 раночку. З палаточки я вже, як бачите, виліз. Закривав ось цю шторку, бо вночі щось було прохладно. Плюс 17-19 градусів було. Зараз вже трошечки тепліше.
Всі палки я вимотав. На одній тільки було хробачків трошки, а ті всі пусті. В Гарі поки що палки стоять. Яка, друзяшки, тема? Ми домовлялися з ним прокинутися в 4:30, 10 хвилин як назад, і піти кинути на поплавочки. Євген то прокинувся, я навіть раніше прокинувся в 4. І вже закинув поплавчану вудку на хробачків, які стояли отам, на виползка, тому що у нас ще й хробачки, ті, що на поплавчані вудки, теж трошечки здохли. Ці здохли, ті здохли, коротше, жара, спека робить своє діло. Так от, Гаррі зараз досі спить. Будильничок, я чув, в нього прозвенів. Він клав на це величезний бугор, так само, як сом на нас, і спить далі. Хлопці там вдвох в палаці <laughs> сплять. О, каже, що проснувся, прикиньте. Нічого собі. Зараз будемо на шмаття виползків. Може, на поплавочок хоч щось спіймаємо, бо щось сом не хоче сьогодні клювати. Виходь! Пішли ловить. Але майже нема на що ловить. Місцина ось. Отака. Одна поплавчана вудка моя. Зараз покажу, на що вона стоїть. <clears throat> Вона стоїть на отакий виползок, який вже все. Якось так. Що маємо, то маємо. Але коропа тут скидується, свічок просто капець. На жаль, хробачків нормальних нема. Портова баночка підвела. Не зберегла нам хробачків. І ось знову відос без риби. Давно такого не було. Десь, може, місяця два. <laughs> Але зачепився за гілочку. Але нічого страшного. Норм. Ми це переживемо. Головне, що класний ставок, класна погода. І по досвіду скажу так, що якщо їхати на сома, то беріть з собою ще якісь оснасточки, ну, наживочки, там, храбачок якийсь там, може капустянку, може якусь печінку. І треба закупитися коробочками та туди наживочку класти і в термосумочку, тому що це просто трендець. Отакі справи.
О, вилазить. Народження поплавчанника. <laughs> Good morning. Good morning, world. You go to riba, but riba not тут. Опа! <laughs> Быстро, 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 швидко, швидко. Бачите, Гарік пішов ловити на бугор. Піду йому допоможу. Добрий ранок. Як вам спалось в цьому чудовому місці?
Дуже чудово мені спалось. Я аж підпух, бачите.
<laughs> Нормально. Ти такий.
Три будильника дзвонило, але я клав на них.
На який ти будильник встав? На четвертий?
На п'ятий.
На п'ятий. Непогано.
І зараз вони грають в мене в карманчику. А я рибачу, ловлю рибку.
Та щось нема.
Так понятно, на вонючий отой дохлий черв'ячок.
Не може щось якийсь карп-дурак клюне, да? Чи ні?
Щас підем на хліб ловить.
А в хліб є?
Булка є.
О.
Солоденька, з-під хот-дога.
Краще і з'їмо.
Як варіант.
Дивіться, яке в нас тут телебачення. Який у нас такий екранчик, телевізор з Гарі. У нас там наші поплавчанки стоять, а ми ось так всілися на стульчик і дивимося прекрасне кіно. Що ти? Не замерз?
Та я задуб.
Нормально.
Не то, що замерз.
За дуб, каже. За дуб.
Дуже холодно.
Та холодно, да. Ну, щоб було холодно, щось таке. Так що будемо ще й одягатися. Зараз підпишіться на канал. Хто вже підписаний, ви звикли, що на цьому каналі бувало, що дуже довго без риби відоси. Зараз саме такий відос. Нічого страшного. Попереду у нас буде обов'язково риба. Так що всім.
Та ще підожди. Ще може щось і клюне.
Що, щось клюнеш? Щось клюне, не?
Наче.
Та каже, клюне. Я вже зневірився на ті вонючі храбаки крякнуті. Що на них клюне? Рак?
Щось.
Омар?
Омар.
Омар.
Ні, Омар ні.
Ну, ви зрозуміли. Це кінець відео. Зараз треба підписочка, лайк від вас. І напишіть коментар, у нас же ж конкурс в цьому відео. Йома, оснастки на сома класні розіграємо. Так що все. Друзі, пока-пока. Махаємо вам. До побачення, телебачення.
Пока.